Це був початок лютого 22-го року. Ми знімали черговий сезон «Дорослих дівчат». В нас позаду вже було там і премії, якими нас відзначали, і просто якісь шалені перегляди. Кожен абсолютно випуск, він доходив до мільйону або перевалював за мільйон. Тоді для Ютубу українського це були просто космічні показники. Це і зараз космічні показники, <laughs> якщо чесно. Але попри все це, що в нас і без того неслося життя, успіх дорослих дівчат нас дуже сильно розпакував нашу впевненість в собі. Такі розслаблені, щось їмо, Оля щось завжди багато якихось страв. І вона каже: блін, Маруся, а може настав той час, коли нам вже по 43, і ми можемо це визнати, що ми круті, успішні баби. Ха-ха-ха-ха-ха. І я пам'ятаю, що ми беремо, в мене якийсь салат, в неї якась курка, <laughs> от в цих, знаєш, <laughs> одноразових оцих судочках. Ми такі робимо, ну, типу, як тост, дзинь, їжею. Ми круті!